Підліткам про батьків. Зазвичай я розповідаю про дітей, про підлітків. Я завжди на захисті дітей і підлітків. Але сьогодні я хочу сказати про ваших батьків. Велика кількість батьків, саме які звертаються до мене, вони були вирощені за радянських часів, тоді, коли тортури над дітьми в якості покарань це було норма. Їх били, їх ставили на гречку, робили такі в куточки ставили. Тобто ви можете самі колись розпитати своїх батьків, а як же їх виховували. Саме тому велика кількість батьків вважає, що це ок, тому що нас виростили ок, і як же ти можеш бути не ок. Але це не ті, які без насилля виховують своїх дітей, які бажають до них достукатися і яким надзвичайно складно. Саме такі батьки зазвичай звертаються до мене, і ми намагаємося разом зрозуміти, як нам діяти, що нам зробити. Але я хочу, щоб ви, батьки, також ділилися тим, що було в вашому дитинстві, не як приклад, а як це вплинуло на ваше подальше життя, чому ви наразі маєте ці проблеми, і щоб ви, підлітки, зрозуміли, якщо ваші батьки йдуть до психолога, якщо вони виконують рекомендації, якщо вони намагаються з вами знайти спільну мову, то вони надзвичайні молодці.